Світ тварин – це не лише мила шерсть і пухнасті лапки. Це ще й арена, де кожен день як турнір із бойових мистецтв, де еволюція – суддя, а виживання – головний приз. Тут немає нечесних прийомів, тільки дике прагнення вижити, перемогти й передати свої гени далі. І в цьому шаленому цирку природи трапляються справжні чемпіони бойових стилів, яким би і UFC позаздрило. Хто сказав, що лише люди б'ються за кохання чи територію? Вдячна дуже котику, який підтримав на цей раз мій канал, і тим, хто задонатив хлопцям на автівки. Чекаю повідомлення від друга, щоб уточнити всі деталі по збору. Дякуньки, ви найкращі. А поки побігли дізнаватися цікавеньке. Рак-богомол. Морський нокаутер. Це справжній підводний супергерой зі смертельною зброєю. Його молоти передні кінцівки, якими він б'є з такою швидкістю, що вода навколо кипить. Удар рака розганяється до 80 км за годину, що еквівалентно прискоренню кулі з пістолета. Від сили удару утворюється кавітаційна бульбашка, міні-вибух, температура якого сягає 4400 градусів за Цельсієм. А це вже ближче до поверхні сонця, ніж до земного пляжу. Навіть якщо жертва уникла удару, її може вбити ця бульбашка. Але це ще не все. Очі рака-богомола – справжня візуальна лабораторія. Він має до 16 типів фоторецепторів. Бачить ультрафіолет, інфрачервоне світло і поляризацію. Його зір – один з найскладніших у світі тварин. Еволюція створила його не лише як мисливця, а й витвір високоточної біології. Він легко розбиває панцир краба, шкарлупу молюска чи навіть скло в лабораторії. Для морських істот це лякаюча легенда, а для біологів – зразок ідеальної атаки. Така точність, сила і ефективність – це шлях виживання в кораловому пеклі. Дятел – перфоратор з крилами. Дятел – це живий відбійний молоток, який може довбати дерево зі швидкістю 20 ударів за секунду. Його дзьоб витримує ударне навантаження, яке вбило б людину після 3 ударів. Прискорення, яке отримує його голова під час стуку, до 1200 G. Від англійського gravity – це одиниця вимірювання прискорення, яке викликає сила тяжіння. Для порівняння, космонавти відчувають до 9 G під час зльоту. Як йому вдається не знепритомніти? Секрет у особливій будові черепа. Кістки в нього несиметричні, а язик обгортає черепну коробку зсередини, працюючи як природний амортизатор. Але й це ще не межа. Дятли використовують стукіт не лише для пошуку їжі, а й для територіального маркування. Це ніби їхній барабанний бій. Я тут головний.
Є види дятлів, які створюють резонаторні отвори у мертвих деревах, щоби звук був гучніший. Це стратегія залякати конкурента і вразити самку, а деякі види навіть запасають жолуді в дуплах, продовбуючи для кожного окрему ямку. Уявіть рівень впертості цієї пташки. Вона не просто виживає, вона б'є в ціль з фанатизмом, який зробив її чемпіоном серед дерев'яних барабанщиків. Зайчихи й зайці. Любов через бійку. Навесні зайці перетворюються на справжніх гладіаторів. Самці змагаються в жорстоких боях лапами, де переможець отримує шанс на спарювання. Вони стрибають, б'ють одне одного по морді, женуть суперника кілька сотень метрів. Все заради визнання зайчихи. Але найцікавіше, що самка теж може влаштовувати бійку, якщо їй не сподобається самець. Вона його просто відлупцює. Це частина відбору. Вона обирає сильного, спритного і наполегливого. Їхні бої кохання мають чітку структуру: спершу погоня, потім контакт, потім оцінка. Іноді у зайцевому турнірі беруть участь одразу кілька самців, і тоді виникає справжній любовний батл-рояль. На відміну від хижаків, зайці не кусаються, лише б'ються лапами. Їхня енергія націлена на швидкість і маневреність. У дикій природі лише один з п'яти самців отримує шанс на продовження роду. Еволюція не дає зайцям шансів на помилку: або ти переміг, або залишився в кущах. Мурахи – арена для внутрішніх битв. У мурашиному світі киплять не лише зовнішні, а й внутрішні війни. Наприклад, у мурах-жнеців або армійських мурах існують перевороти, коли королева слабшає, інші самки намагаються захопити трон. Іноді це закінчується канібалізмом або повним знищенням колонії. У деяких видів, як от мурахи діакама, тільки одна самка має репродуктивні права, і якщо інша спробує зачати, її каструють інші робітниці. Це не просто агресія, а соціальна інженерія в дії. У мурах-солдатів взагалі дивовижна будова тіла. Вони мають гігантські голови, якими закривають вхід до мурашника, як живі двері. У мурах рабовласників інші види мурах викрадають лялечок, вирощують як своїх, і ті працюють на них усе життя. Це вже навіть не війна, це біологічне поневолення. Але при цьому мурахи злагоджено працюють у мільйонних арміях з логістикою краще за будь-яку корпорацію. Еволюція зробила їх не просто сильними, а надорганізмом, де сила визначається не одним тілом, а колективною поведінкою. Кенгуру – боксери на хвостах. Самці кенгуру змагаються за самок, як справжні боксери серед дикої природи. Вони стають один навпроти одного, б'ються передніми лапами, а потім роблять удар з підскоком, спираючись на потужний хвіст. Хвіст – це не просто баланс, а третя нога, мускулистий і здатний витримувати повну вагу тіла.
Задні лапи кенгуру як пружини, які можуть нанести удар, що зламає ребра. Під час бою вони не лише завдають шкоди, а й вивчають противника, хто сильніший, швидкіший, стійкіший. Після поразки самець втрачає статус і не має шансів на спаровування. Але іноді конфлікти виникають і між своїми – за територію, воду чи навіть тінь у спеку. Молоді кенгурята вже з 6 місяців починають тренуватися, граючись у спаринги. А самки – справжні критики. Вони не підходять до слабких самців і можуть імітувати втечу, щоби протестувати їхню витривалість. Еволюція в Австралії – це школа бою на хвостах, де виживають тільки атлети. Мавпи, ведмеді й тигри – рекордсмени по силі. У дикій природі сила – це не бонус, а умова для виживання. І тут мавпи, ведмеді й тигри – справжні титани. Шимпанзе, наприклад, у 4-5 разів сильніші за людину тієї ж ваги. Їхні м'язи містять вищу концентрацію швидких волокон, тому вони можуть буквально розірвати гілку чи опонента, не спітнівши. Групи самців шимпанзе організовують сплановані рейди, підкрадаються і атакують ворогів, як справжній спецназ. А горили? Вони мають силу зламати стовбур дерева діаметром у людську ногу. При цьому більшість часу ці гіганти – вегетаріанці. Тепер ведмеді. Один удар лапи грізлі і голова лося або вовка перетворюється на згадку. Їхні передні лапи розвивають тиск понад 800 кілограмів. Цього вистачить, щоб розламати череп. Вони лазять по деревах, бігають до 50 км за годину і плавають, ніби крокодили. Їхня сила універсальна, як швейцарський ніж. І нарешті тигр. Найбільший із великих кішок. Його укус понад 1000 ньютонів тиску, задніх лап ще більше. Він може волочити на собі буйвола вагою понад півтонни, а ще він майстер маскування. У дикій природі, де кожен день це матч на виліт, тигр – це одноосібний чемпіон з комбінації сили й хитрості. Сила для цих тварин – це не про бахвальство, це ключ до їжі, безпеки території і спокою. Бо якщо ти найсильніший, інші просто не ризикують. Жираф – смертельне копито. Жираф виглядає як добрий гігант, якого хочеться обійняти. Але не треба обманюватись. Ця тварина знає, як вдарити так, щоб хижак більше не встав. Удар копитом жирафа – це справжній молот, що розвиває тиск до 850 кг на квадратний сантиметр. Це досить, щоб убити лева. І таке трапляється нерідко. А ще битви самців за самок. Тут жирафи влаштовують ритуальні бої, які називаються некінг.
Вони розгойдують шиї, мов маятники, і б'ють один одного головами з величезною силою. Ці двобої виглядають повільно, але вага шиї до 250 кілограмів, і удар у правильне місце може вибити супротивника з гри на кілька днів. Переможець, звісно, отримує самку. Жирафи не мають кликів чи іклів, зате мають найвищий тиск крові серед ссавців, щоби качати кров аж до мозку. Їхнє серце важить до 12 кілограмів і працює, мов турбіна. Їхній зір чудовий, а шия гнучка попри довжину. Еволюція зробила жирафа наче по приколу, а якщо зробити коня з краном замість голови і дати йому зброю в ногах? Але жираф не жарт, а невразливий страж саванни, який і виглядає високо, і б'є боляче. Морські мечі – меч-риба та марлін. Меч-риба та марлін – справжні підводні лицарі. Їхні видовжені мечі – це не прикраси, а високоточна зброя, якою вони пронизують, ріжуть, оглушають і контролюють зграї здобичі. Меч-риба, наприклад, може пробити рибу на виліт одним ударом. І все це на швидкості до 100 км за годину, яка робить її найшвидшою рибою на планеті. Марліни використовують свій меч більше як шаблю. Вони завдають бокових ударів, дезорієнтують рибу, а тоді з'їдають вже оглушену. Вчені виявили, що ці риби не просто ріжуть навмання, а мають координацію рухів на рівні хірургів, здатні точно націлитись навіть у русі. Їхні носи вкриті особливою речовиною, що мінімізує опір воді, роблячи їх ідеальними торпедами. А ще вони теплокровні. Як і тунець, меч риби можуть підігрівати мозок і очі, що дає їм перевагу у холодних глибинах. Їхні тіла ідеально оптічні, їхні рухи блискавичні, а удар смертельний. Їм не треба зубів чи отрути, досить одного різного кидка. Ці підводні майстри не ричать, не гарчать і не б'ються лапами. Їхня еволюція – це витонченість і швидкість, а меч – як автограф природи. Чому це важливо для еволюції? Всі ці дивовижні бойові здібності – це не просто шоу, це результат мільйонів років відбору, де виграють не обов'язково найжорстокіші, а найпристосованіші. У когось сила, у когось швидкість, у когось стратегія, і кожен метод має свою нішу в екосистемі. Еволюція – це не боротьба за силу, це боротьба за ефективність, за передачу генів, і ці бої, любовні дуелі, внутрішні війни – це частина великої гри життя. Там, де межа між виживанням і поразкою, один удар, один рух, одна перемога. У тваринному світі немає нічого випадкового. Бійки, дуелі, нокаути – усе це інструменти еволюції, які відсіюють слабких і нагороджують сильних. Але сильний не завжди той, хто б'є найсильніше. Це може бути той, хто бачить краще, думає швидше, має складнішу соціальну систему чи здатен вижити навіть у колонії.
Природа – це не завжди гармонія, часто це бій за виживання. Але саме в цих боях народжується досконалість. Тобі сподобалось та було цікаво? Мені важливий твій коментар. І не забудь підписатися, щоб не пропускати нові випуски. До скорих зустрічей! Слава Україні!